Україна готується до обміну інформацією про банківські рахунки своїх громадян із ста двадцятьма трьома країнами світу в рамках угоди про автоматичний обмін податковими даними. Це спрямовано на боротьбу з ухиленням від сплати податків. Спочатку нововведення торкнеться українців, які мають понад один мільйон на рахунках або відкрили нові рахунки після першого липня дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять п'ятому році перевірки розширяться на ширше коло громадян, включаючи тих, хто має менші суми на рахунках. Особливу увагу звернуть на біженців, які отримують соціальну допомогу за кордоном, але працюють дистанційно в Україні. Можуть виникнути проблеми з виплатами, якщо буде виявлено невідповідність доходів. Громадяни повинні заповнити анкету та вказати інформацію про своє податкове резидентство. Якщо громадяни приховають інформацію або нададуть неправдиві дані, їм загрожуватиме штраф до вісімсот тисяч гривень. Банки будуть зобов'язані інформувати клієнтів про необхідність подання інформації щодо свого податкового резидентства. Якщо відомості про клієнта зміняться, він зобов'язаний повідомити про це фінансового агента протягом тридцяти днів, а порушення можуть призвести до штрафів та додаткового оподаткування.